Вітаю! Сьогодні ми навчимося перетворювати вирази з коренями, використовуючи властивості квадратного кореня. Квадратний корінь має кілька важливих властивостей. Перше. Корінь з добутку двох невід'ємних чисел дорівнює добутку коренів з цих чисел. Тобто, якщо ми маємо корінь з добутку, наприклад, чисел А та Б, то можна його записати у вигляді добутку цих коренів цих чисел. Корінь з частки невід'ємного і додатнього чисел дорівнює частці коренів з цих чисел. Тобто, якщо ми маємо корінь із частки, А може бути невід'ємне, тобто додатне або 0, а Б може бути тільки додатне, оскільки на 0 ділити не можна. Тобто, якщо ми маємо частку таких чисел, то її можна записати, корінь цей можна записати у вигляді частки коренів цих чисел. І останнє, для будь-якого значення а справедлива рівність. Якщо ми беремо а, підносимо до квадрата, а потім знаходимо з нього корінь, таку дію можна завжди виконати, і вона буде дорівнювати модулю а. Нагадаємо, модуль – це число, яке буде завжди невід'ємне, тобто модуль а. Яке б тут а ми не ставили, додатнє, від'ємне чи 0, тут у нас буде число невід'ємне, додатне або 0. Використовуючи ці властивості, розв'яжемо певні вправи. Перше. Корінь з добутку 25 на 9. Використаємо властивість корінь з добутку дорівнює добутку коренів. Розпишемо на добуток коренів корінь з 25 помножити на корінь з 9. І добудемо, підберемо таке число саме на себе, яке помноживши, отримаємо 25. Це буде 5. Ми вже корінь перший добули, так само робимо із коренем з 9. Це буде число 9. І виконуємо дію між коренями 5 на 3 – 15. Друге. Корінь 16 на 100. Зробимо, використовуючи ту саму властивість. Розпишемо на добуток коренів. Потім знайдемо корінь окремо кожного. Корінь 16 – це 4, корінь із 100 – це 10. І знайдемо добуток 40. Корінь з добутку трьох чисел. Так само розпишемо на добуток коренів цих чисел та добудемо кожен корінь.
Отож, підберемо число, квадрат якого дорівнює 2,25. Ми можемо використати таблицю квадратів, тобто знайти в ній 225. Бачимо, що в таблиці 225 це в нас буде 15 у квадраті. Тому корінь з першого числа це буде не 15, а 1,5, використовуючи властивості множення десяткових дробів. Отож, буде таке число. Потім корінь з 0,9. Підберемо таке число, яке саме на себе буде дорівнювати 0,9. Це має бути число десятковий дріб. Ну, давайте підберемо, наприклад, 0,3. Помножимо саме на себе 3 на 3 – 9. І знаки після коми буде 1 плюс 1 – 2. Тобто 1, 2, кому ставимо, і ось тут в нас буде 0,9. Саме те, що потрібно, 0,3 і корінь зі 100 – 10. Тепер помножимо. 0,3 на 10 буде 3, і 3 помножити на 1,5 – це 4,5. Наступне корінь із добутку трьох чисел. Отож, знову використовуємо властивість квадратного кореня із добутку. Знайдемо корені із кожного з цих чисел. Використовуємо для цього числа таблицю квадратів, там де 196, там написано 14, тобто це в нас буде 1,4. Корінь з 0,1, це буде за ось цим принципом. Це в нас буде 0,1. І корінь 625 знаходимо в таблиці квадратів, це 25, а оскільки в нас тут десятковий дріб, це буде 2,5. Помноживши у стовпчик усі числа і врахувавши кількість знаків після коми, ми отримаємо 0,35. Наступне п'яте – корінь із частки. Тут ми використаємо властивість кореня із частки. Корінь з частки дорівнює частці коренів. Отож, розпишемо корінь 49 поділити на корінь з 81. І окремо добудемо ці корені. Корінь з 49 – це 7, корінь з 81 – 9, 7 дев'ятих. Шосте. Так само розпишемо на корінь 121 на корінь з 400. В таблиці квадратів знайдемо число 121 – це 11, а корінь з 400 – це 20. 11 двадцятих. Сьомий пункт. Корінь з 36 запишемо у чисельнику, а корінь 625 запишемо у знаменнику.
36. Корінь з 36, таблиця квадратів, це буде 6, а корінь 625 у таблиці квадратів це 25. 6 25. Тепер сьомий пункт. У нас тут під коренем мішане число, але ми вміємо добувати тільки корінь з частки, тобто з дробу. Тому нам треба мішане число перетворити у дріб. Звісно, неправильний. Тому згадуємо, як це робиться. 2 множимо на 4 буде 8, додаємо чисельник 1, буде 9. Знаменник залишається той самий. Тобто ми маємо дріб неправильний 9 четвертих. І, використовуючи властивість кореня з частки, розпишемо на частку коренів. Корінь з 9 поділити на корінь з 4. Це буде дорівнювати корінь з 9 3, а корінь з 4 2. Неправильний дріб перетворимо у мішане число. Поділимо стовпчик 3 на 2, отримаємо 1,1 друга. Восьмий пункт. Корінь із 1,9. Робимо аналогічно. Одиниця множимо на 16, 16, додати 9, 25. Отже, буде в нас неправильний дріб 25 шістнадцятих. Розпишемо на частку коренів і добудемо окремо кожен корінь. Корінь з 25 – 5, корінь з 16 – 4. Неправильний дріб поділимо 5 на 4, отримуємо 1,1 четверта. Дев'ятий пункт. Тут ми використаємо третю властивість. Корінь з будь-якого числа в квадраті дорівнює модуль А. Отож, ми маємо А, це в нас число 0,2, тому зразу нам можна записати, оскільки в нас є корінь та квадрат, що це буде модуль 0,2, а модуль завжди додатній або 0, тобто 0,2. Так, тепер десяте. 2 помножити на 3 в квадраті. Тобто 2 – це множник, ми його просто перепишемо. А ось тут ми напишемо корінь з 3 в квадраті, це знаємо за цією ж самою властивістю, модуль 3, тобто 3. 2 на 3 дорівнює 6. Наступне. Корінь з мінус 9,9 у квадраті. За властивістю модуля ми знаємо, що це буде модуль мінус 0,9, тобто число 0,9. Наступне. Ось тут вже є в нас інша властивість.
Так, тільки яка? Оскільки тут добуток, повернемося до властивості добутку. Корінь з добутку дорівнює добутку двох коренів. Ну, а ця властивість можна сформулюватися навпаки. Тобто корінь з добуток коренів дорівнює кореню з добутку цих чисел. Тобто навпаки. Запишемо під один корінь, як говориться, добуток коренів 2 на 32. І помножимо 2 на 32, це буде 64, добудемо корінь з 64, таблиця множення, це 8. Наступне, тут також у нас два корені і між ними множення, тому запишемо як добуток цих чисел під коренем. Під коренем буде 2 на 50, це 100, корінь зі 100 – 10. Наступне, корінь з 20 на 0,05. Зробимо таким самим чином. 20 помножимо на 0,05. Помножимо 2 на 5 – 10. І ще у нас на 0, тобто на 10 буде 20, і два знаки після коми це буде, так, це в нас буде 1. Так, і корінь з одиниці дорівнює 1. Наступне. Добуток коренів запишемо під один корінь. 0,9 помножити на 2,5. І виконаємо множення цих двох чисел. Отримуємо 2,25. Використовуючи таблицю квадратів та властивості множення десяткових дробів, знаємо, що це буде 1,5. Тепер наступна властивість. Ось, ми бачимо, що ось тут є добуток коренів, але під коренями у нас тут дроби. Дроби – це теж числа, тому робимо таким самим чином. Тобто добуток цих коренів буде дорівнювати кореню із добутку цих чисел. А ми знаємо, як множити дроби, треба їх записати під спільну риску дробу та по можливості виконати множення. Ми так і зробимо. Ось я записую під спільну рисочку дробу всі ці числа, ці дроби, і виконую скорочення. Бачу, що тут можна 7 і 7 поділити на 7 буде по одному, 13 і 13 буде по одному, і залишиться у чисельнику 1, а в знаменнику 36, тобто буде корінь із 1 36. Тепер добудемо корінь із чисельника, окремо корінь із знаменника. І це буде в нас корінь з одиниці 1, а корінь з 36 6, 1 шоста.
16 пункт виконуємо таким самим чином. Під один корінь і під спільну риску дробу 3 сьомих помножити. 3 – це число із знаменником одиниця 3 перших. І 1 сьома запишемо. 1 сьома. Виконуємо множення, якщо це можливо. Бачимо, що в чисельнику і знаменнику немає спільних множників. Тому ми нічого скоротити не можемо. Помножимо чисельник на чисельник на чисельник. Це буде 9. Знаменник на знаменник на знаменник буде 49. Тепер використаємо властивість кореня з частки. Добудемо окремо чисельник і окремо знаменник. Це буде 3 та 7. 3 сьомих. Наступний пункт. Тут в нас є частка коренів. Отже, нагадаємо, що в нас є схожа властивість, корінь з частки дорівнює частці коренів. І навпаки, частка коренів дорівнює кореню з частки. Тобто, навпаки, використаємо цю властивість. Запишемо під один корінь 45 п'ятих. Виконуємо ділення 45 на 5 буде 9, тобто ми маємо корінь з 9, а корінь з 9 – це число 3. Наступне. Корінь з 3 поділити на корінь з 27. Запишемо під один корінь. Чому? Ну, тому що корінь з 3 в нас немає такого числа, корінь з 20 немає. Тому для цього нам і потрібні властивості коренів. Запишемо, це буде корінь з 3 27. Ми знаємо, що цей дріб скоротний, чисельник і знаменник можна поділити на 3, тому ми це і зробимо. Поділимо на 3, чисельник буде 1, знаменник на 3 буде 9. І використаємо, навпаки, повернемося до частки коренів, як ось тут. Буде корінь з 1 поділити на корінь з 9. А це ми знаємо 1 і 3, тобто 1 третя. Наступний пункт. Корінь з 8 на корінь з 50. Записуємо під один корінь, отримуємо, не під один, вибачте, під два корені. Корінь з 8 поділити на корінь із 50. Так, під один корінь все-таки, під один корінь. Дріб скоротний скоротимо на 2. Отримаємо 4 25. І знову можемо розписати під ось так, як частка коренів, а можемо підібрати таке число, яке саме на себе помноживши, отримаємо 4 25. Це, звісно, буде 2 п'ятих, бо 2 п'ятих на 2 п'ятих це буде 4 25. Наступний пункт.
Двадцятий. Так, отож, знову в нас є частка коренів. Запишемо під спільний корінь. 0,27 у чисельнику, 0,75 у знаменнику. Так, ну ми знаємо основну властивість дробу, що можна чисельник і знаменник домножити або поділити на одне й те саме число. Оскільки у нас дроби десяткові, нам треба домножити, щоб у нас були натуральні числа. Тож, перенесемо кому в чисельнику і знаменнику на два знаки вправо, тобто помножимо на 100 і отримаємо 20, корінь з 27 на 75. Ще можна ці два числа скоротити на 3. Отримаємо 27 на 3 це буде 9, а 75 на 3 буде 25. Отже, корінь з 9 25. Підберемо таке число, яке саме на себе буде дорівнювати 9 25, це 3 п'ятих. Виконаємо ще кілька трішки складніших виразів з коренями. Отож, корінь із добутку двох мішаних чисел. Ми вже знаємо, що мішані числа треба у таких виразах перетворювати у неправильні дроби, тому так і зробимо. Помножимо 4 на 25 – 100, 100 додамо 21, буде 121, знаменник залишається той самий, 25. Оскільки ми будемо множити дроби, зразу під спільну риску дробу. Тепер 23 помножимо на 81, це буде 1863, і ще додати 73, отримаємо 1936. Знаменник той самий 81. А тепер нам треба добути корені з цих чисел. Запишемо, використаємо тут, що корінь з частки дорівнює частці коренів. Та також запишемо, використаємо, що корінь з добутку дорівнює добутку коренів. Тобто використаємо ці дві властивості одночасно. Розпишемо як корінь 121 помножити на корінь з 1936, поділити на корінь з 25, помножити на корінь з 81. А тепер використаємо тут таблицю квадратів. Корінь 121 – це 11. З цього числа теж використаємо таблицю квадратів. 1936 – це число 44. Корінь з 25 – це 5. І корінь з 81 – це дорівнює 9. І тут вже нічого не можна скоротити, тільки залишилося помножити 11 на 44 і 5 на 9 та поділити.
Виконавши ці дії, отримуємо, що це буде дорівнювати у чисельнику 484, у знаменнику 45, поділимо чисельник на знаменник і отримуємо 1,33 45. Ну, звісно, цей дріб можна ще скоротити на 3, це буде 1,11 15. Наступне, 22. Так. Отож, тут такий цікавий вираз. Так, ми бачимо, ось тут корінь, але під коренем квадрат першого мінус квадрат другого. Тобто це різниця квадратів. А різниця квадратів, ми знаємо таку формулу скороченого множення, яку тут треба використати. Нагадаємо, а квадрат мінус b квадрат дорівнює а мінус b на а плюс b. Використаємо цю формулу. Тобто це буде корінь із 37 мінус 12 на 37 плюс 12. Так, тепер давайте порахуємо. 37 мінус 12 буде 25, 37 плюс 12 буде 49. І, використавши властивості квадратного кореня, добудемо корінь з 25 і 49. Корінь з 25 буде 5, корінь з 49 – 7. І помноживши 5 на 7, отримаємо 35. Наступний приклад дуже схожий. Так? Отож, ми бачимо тут ті два числа, вони в квадратах, між ними різниця. Отож, використаємо знову формулу скороченого множення. Так, я перепишу. Використаю формулу скороченого множення, розпишу на добуток різниці цих чисел та суми цих чисел. Так, і спробуємо виконати дію. Віднімемо ці два числа, це буде 0,1. Тепер додамо ці два числа, буде 0,49. І добудемо, вже не розписую на добуток коренів, добудемо корінь з 0,1, це буде 0,1, корінь з 0,49 це 0,7, 1 на 7 – 7 і два знаки після коми. Тобто вийде в нас 0,7. 23. Так, це в нас був 23-й приклад, а тепер 24-й. Ну, такий цікавий приклад, так, у нас є добуток. Так?
І він під одним коренем. Якщо ми розпишемо на різні корені, тобто добуток коренів, ми не зможемо також це вирішити. Чому? Тому що корінь з 40 немає, а корінь 640 теж немає. Що тут треба робити? Тут нам треба хитрувати, так, щоб отримати числа, з яких корінь добувається. Для цього треба розкласти на такі множники ці два числа, з яких корінь добувається. Ну, наприклад, 4, 40 – це 4 помножити на 10. Так і запишемо. 4 на 10. А 640 – це 64 на 10. Так? Тепер давайте добувати корінь. З якого числа корінь добувається? З 4 корінь добувається, взяли його вже. З 64 корінь добувається. І залишилися в нас числа 10 на 10, а це в нас 100. Тому корінь зі 100 добуваємо. І тепер корінь з 4 – 2, корінь з 64 – 8 і корінь зі 100 – 10. 2 на 8 – 16 і на 10 – 160. 25 приклад. Діємо так само. Бачимо, 45 немає кореня і 125 теж немає. Тому розкладаємо на множники. 45 це можна помножити 5 на 9. 125 це можна помножити 5 на 5 на 25. Так, отже, добуваємо корінь. Я бачу, з 25 знаю корінь, пишу. Потім корінь з 9 також знаю. І 5 на 5 – це 25. Корінь з 25. І добуваю. Корінь з 25 – 5, корінь з 9 – 3, корінь з 25 – 5. Помножу зручним способом 5 на 5 – 25 і на 3 – 75. І останній приклад на сьогодні. Знову у нас є ось добуток вже коренів. Запишемо під спільний корінь, оскільки кожне число не має такого числа, що був цілий корінь. Тому запишемо 17 на 34 на 2. Тепер бачимо, множити то ми можемо, знайдемо добуток, але це довго множити, так? І тоді в таблицю квадратів будемо шукати це велике число. Але ми зручним способом, так як в попередніх прикладах, розкладемо на множники. Число 17 не розкладається на прості множники, оскільки воно просте, тільки на саме себе ділиться, тому залишимо його в спокої. 34 розкладемо як 17 помножити на 2. І 2 перепишемо, воно теж просте, ні на що не ділиться. А тепер 17 на 17, це буде 17 в квадраті. Я так і напишу, не буду множити.
2 на 2 – це 4, корінь з 4. А тепер добуваю. Корінь з 17 в квадраті, ми таку властивість знаємо, це модуль 17, це буде просто 17. Корінь з 4 – це буде 2. І 2 на 17 – 34. Ось так ми з вами навчилися використовувати властивості квадратних коренів. Міцного вам здоров'я і успіхів у навчанні!